Галина Юшко з Лисичанська. Жінка зараз живе в одному із спортивно-розважальних комплексів Луцька, де облаштований центр для людей, які тікали від бомбардувань та обстрілів зі своїх домівок. Її будинок, каже, зруйнований, тому повертатися нікуди.
Ні з ким, у нас нема ні зв'язку, ні газу, ні води. Касетними бомбами стріляли, градами стріляли. Не сигналів, не було тривоги. У нас, якщо стріляли, так стріляли вже по нас.
Поруч мешкає Олена. Жінка приїхала з Маріуполя до Луцька разом зі своєю родиною.
Це була кімната моя.
Стены обрушены.
Стены упали, все, что было, все сгорело.
Мебели не осталось.
Вони двічі переселенці, бо, каже, дві тисячі чотирнадцятого втікали із рідного Донецька в Маріуполь, а під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну довелося знову виїжджати. Обрали Волинь.
Мы жили на четвертом этаже.
Ми жили на четвертому поверсі і в той момент перебували вдома, коли ми почули звук літака. В нас сирена не працювала із першого дня війни, а літак – це був як звук тривоги. Ми почали ховатися. В один момент нас потягнуло вниз, бо літак скинув бомбу на наш будинок. Далі ми впали, і будинок загорівся.
Жили в парикмахерской, но в этот день нас тоже там начали бомбить.
Жили в перукарні, але того дня нас теж почали бомбити. Ми там два дні перекантувалися і виїхали до моря. Ми побачили зелений коридор і вирішили виїхати. Потрібно, щоб нам дуже допомогли вигнати цю російську нечисть. У мене квартира від мами залишилась в Авдіївці, Донецька область, але вони теж її дуже бомблять.
Тарас Перванчук – кухар з десятилітнім стажем. Він готує їжу для переселенців у цьому центрі. Годують людей тричі в день.
Частину продуктів е, отримуємо як гуманітарну допомогу, частину продуктів замовляємо за кошти центру, бо такі речі, як м'ясо, овочі, відомо свіжі, що гуманітарна допомога не приїжджає, тому мусимо замовляти.
Коли вже почались такі більш бойові дії, і ми бачили, що людям просто немає куди повертатися, і вони не мають змоги виїхати, тому що дуже багато осіб і дуже багато сімей приїхали до нас взагалі без документів, або документи були втрачені. Їм потрібна була локація, де лишитися надовше. І зараз у нас багато сімей, які живуть з нами уже четвертий місяць.
За словами волонтерки Ірини Кочубей, у Луцькому спортивно-розважальному комплексі проживає дев'яносто вісім переселенців і вісімдесят п'ять в арт-хостелі цього закладу, із них сорок – діти. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.